Вітаю всіх, хто хоче знати більше про українську політику і двадцять шостого жовтня на позачергових парламентських виборах свідомо обрати гідну політичну силу до парламенту восьмого скликання. Вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій студії Анатолій Гриценко, український політик, міністр оборони України у дві тисячі п'ятому — сьомому роках, народний депутат України шостого і сьомого скликань, голова Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки і оборони з дві тисячі сьомого по дванадцятий рік, полковник запасу, кандидат технічних наук, засновник і лідер партії «Громадянська позиція». З другої половини нашого ефіру ми приймаємо дзвінки в студію. Телефон шістсот сімнадцять сто сім, а зараз починаємо роботу з Анатолієм Степановичем. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас. Ви так багато про мене розказали, що можна додати? Батько чотирьох дітей, ще дві онучки.
Ну, певно, ми зараз говоримо про політика. Сьогодні, саме сьогодні, шістнадцятого жовтня, в Україні набрав чинності закон про люстрацію, який прийняли, прийняла Верховна Рада. Він уже надрукований у «Голосі України». А ще десь два тижні тому пройшла інформація, що в Україні розпочаті досудові розслідування проти всіх міністрів оборони, які працювали за роки незалежності України. От чи боїться люстрації полковник Гриценко, який також був міністром оборони?
Не боюся, я ходжу по вулиці абсолютно спокійно, люди тиснуть руку, тому що не існує в Україні людини, яка б давала мені хабарі. От можна бути міністром і залишитися гідною людиною. Я знаю, що в той період бойова підготовка була пріоритетом номер один, і частіше бував у вашій студії в камуфляжі, тому що полігони постійно. Нормально абсолютно почуваю себе. А про люстрацію скажу таке. Ви знаєте, сьогодні отримав, ну, поки анонімну, але я перевірю цю інформацію. Деякі ушлі чиновники вирішили дуже швидко записатися в зону антитерористичної операції. Напевно, не для того, щоб захищати країну.
Ну, звісно ж, для пільг.
Вони могли, могли поїхати туди в березні, в квітні. Ні. Для чого? А в законі є норма, що хто побував там, його типу звільняють. Тому ці ушли ребята мені сказали, вже зараз вивчають автомат Калашникова, там вчаться стріляти, щоб швиденько піти в корочку поставити собі. Я звернувся публічно до голови С Б У і генпрокурора перевірити це. Тому що кожен, хто порушував закон, вчиняв злочини або заплющував на те очі, повинен відповідати. І по цьому закону, щоб люди знали, близько трьох тисяч високих чиновників втратять свої пости без права роботи на державній службі. І вже, до речі, Міністерство юстиції вивісило перший список, там чоловік п'ятдесят.
Угу, уже є, так.
І це правильно, тому що сім місяців очищення не було. Людей тіпає. Люди починають самі очищувати. Ну, не в самих кращих формах, там, смітники, навіть побиття.
Угу.
Але є ще один важливий аспект. А чи треба було чекати прийняття закону про люстрацію?
Є генеральний прокурор, є всі закони. Вперед. Якщо свора Януковича втекла, залишилися тут підприємства. Хто заважав їх конфіскувати?
І вони зараз діють, і схеми діють.
Хто заважав їх конфіскувати на користь держави? Саша Янукович, пам'ятаємо той відомий стоматолог-мільярдер? Він набудував житлових будинків. Чому в них не заселили дотепер тих, хто втік із Донбасу? Це було б справедливо? Справедливо. Тому тут у людей є відчуття таке, що ребята договорились з попередниками. Тому закон – це правильно, будемо контролювати і ви, журналісти, і ми, депутати, але треба діяти прокурору. Так не можна. Сім місяців люди не відчули справедливості.
Ну, насправді зараз і говорять, що і прокурор не зовсім чистий, там є якісь такі речі, які людей не задовольняють. Ну і, власне, от закон про люстрацію. От прокоментуйте, будь ласка, тому що от люди на форумах говорять про те, що замість того, щоб дійсно знайти винних і покарати їх реально за реальні якісь там корупційні справи чи якісь там зловживання, прийняли закон, який, ну, насправді знищить, мабуть, мільйони, можливо, навіть чесних трудівників.
От не, не треба лякати, це піднімають хай ті, хто піде під люстрацію. Значить, перше, давайте розділяти люстрацію, тобто звільнення з посади без права роботи на державній службі. І інша відповідальність перед законом за злочин.
Угу.
Хтось просто буде звільнений і до побачення. А хто вчиняв злочини, чи з старої команди, чи з нової, ви згадували Генпрокуратуру. Там уже заступники генпрокурора Єреми вже погрязли в корупційних скандалах. Той на сина переписав там десь сто сорок гектарів дорогущої землі під Києвом, той якусь нерухомість. Ребята, значить, ви тоді нічого не зрозуміли, що таке була Революція Гідності. То не було проти Януковича, то було за себе. Значить, доведеться їх поставити в рамки. Тому відповідальність перед законом – це абсолютно інше. І ще раз наголошую, ніхто не заважав генпрокурору це робити. От хто дивиться канал Рада, по парламенту спокійно гуляють. Калєтнік, там, Єфремов, Клюєва брат. В чому справа? У вас немає доказів? Так в прямому ефірі людям показували оте Межигір'я, оте багатство.
Угу.
Там приблизно триста мільйонів євро вартості. Там була зброя. Там були списки, журналісти знайшли, хто кому, коли і скільки яких хабарів платив. І у вас немає підстав порушити кримінальне провадження, зняти недоторканність через парламент з Клюєва і покази давати. А вони зараз знову йдуть.
Ну, Царьову ледь недоторканність зняли, Анатолію Степановичу.
Депутат.
Ну, а давайте все-таки більше до громадянської позиції.
Давайте.
От е, сьогодні запит суспільства на оновлення влади сприйнятий буквально е, всіма партіями, двадцять дев'ять у списку бюлетенів, у бюлетені буде двадцять дев'ять партій, люди муситимуть обирати. От Міжнародний центр перспективних досліджень з аналізу списку партій «Громадянська позиція» зробив висновок, що сто відсотків з е, вашого списку пройшли б процедуру люстрації, якби кандидатів люстрували. От як саме ви добирали людей в свою команду? Хто вони? Коротко, якщо можна.
Поясню. Не тільки цей центр, а є е, такий загальнонаціональний рух «Чесно», який перевірив кожного, починаючи з Гриценка, і поставив печатку. Немає жодних претензій, немає жодних корупціонерів.
Немає жодних, у нас три депутати із ста п'ятдесяти шести членів команди, які немає такого, що вони голосували на піаніно, тиснули по десять кнопок, або голосували за ганебні закони шістнадцятого січня, як це робив Тігіпко там, чи хтось інший. Тобто е, перевірку ми пройшли. Хто ці люди? Ви знаєте, мені часто закидають, що там відоме прізвище Гриценка, а решта маловідомі обличчя. Я скажу, це класно. Це класно. Ну, набагато було би гірше, якби...
Але це не темні конячки, це нормальні, чесні люди.
Як, я зараз поясню, набагато гірше, якби в нашому списку сиділо кілька Лук'янових, кілька Чечетових, кілька Ахметових, кілька там, я не знаю, Коломойських, кілька Литвинів, кілька Турчинових і так далі. Ну, може, досить.
Клонування людей в Україні заборонене, Анатолію Степановичу.
Заборонено. А тепер хто ці люди? Хто ці люди? Перше, кожен там має інтернет. Може вийти і побачити, ми повністю відкрилися. сто п'ятдесят шість біографій, сто п'ятдесят шість декларацій. Чітко вказано, хто перераховує кошти на наш виборчий фонд. Ясна річ, що це кошти не такі, як у інших, тому що наших роликів на центральному телебаченні немає і не буде. Це десятки мільйонів. Наших бордів там один на десять-п'ятнадцять інших. Але зате в нас в рюкзаку немає за собою ніяких вух олігархів. От я зараз дивлюся людям в очі і стверджую, громадянську позицію на виборах не фінансує жоден із олігархів. Ключове слово «жоден». Ні Коломойський, ні Пінчук, ні Льовочкін, ні Ахметов, ні Фірташ, ні Порошенко, будь-якого. Жоден не фінансує. Ми нічого їм не винні. Через те вони так бісяться. На деяких каналах просто постійно, постійно подається неправда. Я стільки на себе вже бруду е, от відчув.
Ну, очевидно, сто разів уже ви відповідали, що...
Не, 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 не було е, при жодному з президентів такого. Тим не менше прорвемося і будемо захищати. А знаєте, чому вони бісяться? Тому громадянська позиція на старті виборчої кампанії соціологи дали вже нам третє місце. Що це означає? Закон збереження, закон сохранення, хто вчився ще раніше. Ми в парламент ходимо, а хтось звідти вилітає. От вони і бісяться. Нехай собі бісяться, ребята. Шакали лають, караван йде. Тому це люди, от трохи пафосно, але скажу відповідально. Нашим мамам за нас не буде соромно. І вашим дітям, і вашим дітям не буде соромно за роботу. Тому що це люди справи. Чи це лікарі, чи це вчителі, чи це громадські діячі, чи економісти, чи юристи. Є сімнадцять офіцерів у нас. От кого у нас немає, я вам скажу. Зірок естради немає. Немає спортсменів, отих чемпіонів, чи то бокс, чи футбол, чи баскетбол. Немає комбатів, при тому, що я сам офіцер і поважаю військову службу. У нас є ті, хто воюють зараз, але це наші партійці. Ми не брали збоку отак от, щоб сформувати mm-hmm.
Аби кого.
щось таке красивеньке і пішли, а за ними сховалися хтось інший.
Чесно, значить чесно, відкрито, значить відкрито. Я за цих людей відповідаю.
Угу. Анатолію Степановичу, знову трошки з вашої біографії. Ви проходили стажування на оперативно-стратегічному факультеті Університету військово-повітряних сил Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. І, крім того, були начальником проблемно-аналітичного управління науково-дослідного центру Генерального штабу Збройних сил України. Чому зараз, от зараз головне питання – це мир на Сході і цілісність країни. Чому зараз от ви не задіяні в процесах стратегічного військового планування, відновлення армії? І от до цього ж питання, коли призначили Полторака, ви сказали, не такий міністр зараз потрібен на чолі української армії. От прокоментуйте оці два питання.
Тут, тут не два, то штук п'ять, але я ще добавлю шосте. Мені приємно, що моя, як кажуть, лейтенантська молодость розпочалася тут на Сумщині. Саме Ахтир, Ахтирка був авіаційний полк В Ч дев'ятнадцять сто дев'ять, і якщо хтось нас зараз чує, то шаную і вітаю ті часи.
В Охтирці.
Мій перший і найстарший син народився саме там, в Ахтирці, от тридцять п'ять років буде. До речі, зараз служить уже шостий місяць, там в зоні АТО, як офіцер, командир взводу. Е, в Америку мене направляло Міністерство оборони. Я був першим офіцером, який навчався в університеті військово-повітряних сил. Чому не долучають? Чому таких, як Гриценко, не призначають?
Ну, я пам'ятаю, що ви ще в лютому ви пропонували свої послуги Тимошенко, але тоді вас також не залучили.
Давайте я дам образну відповідь.
Давайте.
Перше, тому що не дозволю красти. Друге, тому що скажу правду в очі. От правду не хочеться чути. От не хочеться. А її треба говорити для того, щоб люди розуміли. Тому що, подивіться, ну як можна промовчати, хоча вигрібаєш із-за того, ясна річ. Як можна промовчати, коли вся країна, включаючи нас з вами і тих, хто дивиться, перераховували смс-ками чи переказами кошти на підтримку солдат?
Десь сто п'ятдесят мільйонів.
сто п'ятдесят з лишнім мільйонів.
Угу.
Що з тими грошима? Люди щиро вірили, що якщо призивають з села чи з мікрорайону міста когось, то буде бронежилет, буде каска, буде там медична аптечка. Не так сталося, як гадалося.
І люди щиро зараз дають гроші, і...
Коли призивали мого сина і інших, і знову, і знову купуй.
Да.
Прорва. А де ж воно? Вияснив. Березень місяць люди перераховували кошти, гроші лежали пластом. Квітень так само, травень так само, червень так само. В цей час солдати отримали поранення і гинули. Тільки другого липня прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк сподобався підписати документ, яким визначив, а як ці кошти треба використовувати. На п'ятому місяці. От якби я був прем'єр-міністром, цей документ був, був прийнятий в один день. Я стверджую, я готовий це показати в прокуратурі, що для підготовки цього документу достатньо одного фахівця Міністерства фінансів і один робочий день з головою. Тому, коли бачиш таку безалаберність, із-за якої гинуть або отримують поранення, треба говорити правду. Це не подобається.
Ну, а ці страшні втрати оці під Іловайськом, і під Зеленопіллям, і скрізь, і от зараз те, що в, в аеропорту відбувається, от це все-таки недорахунки нашого Міністерства оборони, чи, чи дійсно є якісь ознаки, що ми здамо ці території після виборів?
Тому і не пропонують. Ви... Давайте так. Зараз, в той час, коли ми з вами говоримо, буквально зараз там в окопах солдати, і давайте їх підтримуємо. Я не хочу зараз дуже сильно критикувати, позначу лише шляхи вирішення. Яким чином зробити так, щоб було менше втрат, і щоб було більше успіхів, не було поразок і таких котлів. Перше. Кадрові рішення. Нарешті, ми давно вимагали, з самого початку, Гелетея зняли. На жаль, призначили знову міліцейського генерала. Ну, очевидно, він непоганий на посту командувача Нацгвардії, хай там і буде. Але армія і міліція – це абсолютно різні дві системи цінностей. От щоб люди зрозуміли. От я армійський офіцер. Життя, ще з Суворовського училища вчили захищати країну і народ від ворога. Міліцейських вчать захищати владу від свого народу. Щоб був правопорядок на вулиці, щоб ніхто не біг на Банкову з кийками. Це різні дві психології. І тому я не голосував за призначення Полторака саме з цієї причини. Хоча, очевидно, він гідна людина. Але так не можна.
А чому такий акцент на міліцію, а не на армійців, на кадрових військових?
Питання не до мене, питання до президента.
Ну, у вас же є якась своя думка щодо цього?
Я думаю, що от президент вніс міліціонера на голову прокуратури Ярему, потім Гелетея міліціонера на Міноборони, зараз знову Полторака на Міноборони. Це явний акцент на сили внутрішньої безпеки. Може, влада боїться якихось нових заворушень.
Внутрішні війська розвивав і Сталін, і Янукович.
Тому от давайте цю історію трошки в сторону, люди просто подумають і зрозуміють, чому я не голосував. А щоб було менше втрат. Дуже швидко і коротко поясню. Як людина військова, але навіть цивільні мене зрозуміють. От є відділення, там дев'ять людей, командує сержант. Є взвод, двадцять п'ять людей, командує лейтенант. Є рота, сто людей приблизно, командує капітан. Є батальйон, сімсот-вісімсот, командує підполковник. Всі ці підрозділи воювати не можуть самостійно. А хто може? Бригада. Чому бригада може воювати? Бо в ній є механізовані батальйони на бронетранспортерах чи на Б М П. В ній є танковий батальйон, артилерійський дивізіон, дивізіон протиповітряної оборони, розвідувальна рота, інженерна саперна рота, медичний підрозділ, зв'язок – це повністю весь комплекс, який прикриває своїх солдат і з повітря, і від танків, який має розвідку, знає, що навколо, який має нормальний зв'язок, медичну евакуацію, якщо хтось отримав поранення.
Цілий свій комплекс.
І ця бригада повинна брати ділянку сорок на п'ятдесят кілометрів, або якщо треба більше, і з неї воювати. Що робили дотепер? І цю помилку треба виправити. Одну роту туди, один батальйон туди, один дивізіон туди, а вони не захищені або з повітря, або від танків, або немає розвідки.
Угу. Роз'єднаність і немає єдності.
А якщо врахувати, що ще передають команди по мобільному телефону, біда.
Тому ці речі треба виправити на рівні військового керівництва. Раз. Друге. Дати більше повноважень тим офіцерам і генералам, які себе проявили толковими, відповідальними і докладали зусиль, щоб солдати були всім забезпечені. Ті, які проявили себе безтолковими, які не спроможні керувати, відсунути в сторону. Призвати із запасу, бо призивають солдати-лейтенантів, призвати генералів із запасу. Я називав ці прізвища публічно. Ті, які пройшли Афганістан, Анголу, Ірак, які отримували тоді по дві, по три звізди. Красна звізда. Не давав Радянський Союз просто так комбату орден Красної звізди. І вони могли би швидко попіклуватися про солдат. І друга важлива річ, яку треба зробити. До речі, це торкається Сумщини. Не тільки, але в тому числі. Підняти оборонно-промисловий комплекс. На превеликий жаль, коли кажуть, що немає техніки, техніка є. Просто треба провести ремонт або модернізацію.
Її просто не замовляють і не оплачують.
З березня місяця лежало вісім мільярдів. З одного боку, техніка в бур'яні в бригадах не може йти в війська, з іншого боку, безробіття на оборонних підприємствах. Всюди. Харків, Шостка, Конотоп і багато інших. Чому? Тому що знову безтолковий уряд. І я пропонував це рішення тоді, а не зараз. Тільки другого липня підписують державне оборонне замовлення. До підприємства доходить аж в вересні. Значить, підприємства не працювали на повну катушку. А були би не прокльони на адресу влади, а були би в трьохзмінній роботі і дякували би, і отримали б зарплату люди, тому що це високотехнологічне підприємство оборонно-промислового комплексу.
Угу.
Задіяти оту програму «Сапсан», хто знає, бо вона пов'язана з Шосткою, <clears throat> і з Києвом, і з Южмашем, і ка бе Южне, і так далі. Нашого багатофункціонального ракетного комплексу дальньої дії. Він піднімає одразу десятки підприємств, піднімає науку. І тоді ті, хто мають вищу освіту в сфері оборонно-промислового комплексу, не продають там квіти і петрушку, а роблять високотехнологічні речі. Тому що їх учили в серйозних закладах, те, що було. Оцим треба займатися уряду. І не може уряд списувати на війну геть усі свої промахи. Тому що кому війна, а кому, виходить, мать родна, так не можна. Ви в теплих кабінетах сидите, по вас гради не б'ють, працюйте двадцять чотири години на добу, а краще сорок вісім годин на добу.
Угу.
Більше, ніж солдати воюють зараз в окопах, в холодних, до речі, і під дощем.
Угу. Ну, зараз уже можна телефонувати і ставити питання Анатолію Степановичу в ефірі. шістсот сімнадцять сто сім наш телефон. А ми поки що продовжуємо нашу розмову в студії. Ви чудово орієнтуєтесь в ситуації армійській, розумієте, що треба робити. І очевидно, що наступний бюджет країни буде більш мілітаризований, тобто буде більше грошей на армію. Але от скажіть, яка позиція громадянської позиції стосовно розбудови економіки, створення робочих місць, там, пенсійної реформи, податкових змін і так далі?
Поїхали.
От, будь ласка.
Те, що я працював в військовій сфері, це не означає, що я цікавлюсь лише цими питаннями. Достатньо широка освіта для того, щоб читати лекції в Гарварді, в одному з кращих університетів, і читати їх не по військовим питанням, по питанням енергетики, економіки. До речі, з парламенту з нинішнього лише мене запрошували читати лекції в Гарварді, це просто так для цікавості. І читав їх англійською мовою, без папірців, як це робив Янукович, доктор економічних наук. Так от, коли кажуть, що немає грошей, гроші є. Або бажання нема, або мозгов немає. Скажу прямо. Лежить мій проект. Скасування податкової міліції. Ліквідація. десять тисяч людей в формі зі зброєю, які мордують бізнес усюди, включаючи тут, на Сумщині. Проголосували? Ліквідували. Далі. Півтора мільярди гривень в бюджет пішло. Є кому дати? Є. І солдату, і лікарю, вчителю, журналісту, бібліотекарю, науковцю. Чому не приймається рішення? У нас тільки три депутати. Було б двісті двадцять шість, вже прийняли. Оце одне. Перше, якщо ви не можете підтримувати бізнес, хоча б не заважайте йому. Друге, ми записали в програмі, і не треба, люди, цього боятися. Вдвічі скоротити кількість контрольних органів і вдвічі скоротити кількість державних службовців в цих органах. От повірте мені, якщо зараз би увечері закрили на амбарний замок половину таких структур і зранку не відкрили, хто би це помітив?
Нічого б не сталося.
Ну, перше, той, хто там працює. А решта, якщо б і помітили, то тільки так вздихнули з полегшенням. Слава Богу, не треба бігати за дозвілами, за нотаріально завіреними копіями, паперами, платить, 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 та ще й хабарі, хабарі, хабарі. Оці кроки треба робити швидко. Вони піднімуть економіку негайно, тому що людина, яка береться створювати робоче місце, коли на неї тиснуть, жучать кожного дня, зняти цей пресинг, та вона буде диво творити. Тому є рішення абсолютно очевидні.
Угу.
Хотів Саакашвілі, зробив їх швидко. І там немає такого, що олігархат керує, так само, як нема в Литві, немає в Польщі олігархів, немає в Болгарії.
А вони в Польщі на два роки всього раніше розпочали реформи, а в нас їх досі не було.
Ви знаєте, коли люди, от, е, я хотів би додати оптимізму. От я щиро вірю і хочу, щоб ви повірили. Ми маємо реальну можливість стати лідером в Центральній і Східній Європі, без жодного перебільшення. Бог нам дав стільки багатств, не співставних з тою Польщею. Ну от згадайте, люди старші, бо діти не пам'ятають, на початку дев'яностих Польща була руїна.
Угу.
Звідси везли туди і отвертку, і гвоздь, телевізор, праску, зубну пасту, зубну щітку, лампочку, велосипед, геть усе туди несли.
І телевізори, і праски, і все на світі.
Зараз Польща четверта економіка в Євросоюзі. Змогли? А ми не зможемо з нашими ресурсами.
Там був Бальцерович, і там була якась така народна згода на реформи, а у нас, ви розумієте, цього немає.
Ви знаєте, в чому різниця от е, Майдану?
А давайте зупинимось, у нас телефонний дзвіночок.
Добре.
Алло, добрий вечір, ваше запитання до нашого гостя.
Добрий вечір, Анатолій Степанович.
Вітаю.
Я повністю підтримую те, що ви говорите, і те, що ви робите. Молодець.
Успіхів вам пройти в Верховну Раду і все, що задумали, щоб воно здійснилося. У мене таке питання.
Я вам дякую. Питання, будь ласка.
Значить, як ви відноситесь до підготовки сержантського составу? Ви були в Сполучених Штатах, знаєте, як там сержанти командують.
Сержантський склад.
Там дуже велика відповідальність і навантаження на сержанта. А у нас це питання як-то забуте.
Зрозуміло. Спасибі, спасибі, не втрачаємо часу. Будь ласка, від...
Спасибі. Ви знаєте, чим відрізняється от, е, армії демократичних держав?
відповідайте.
Якщо ви так от десь ввечері йдете по військовій базі, по гарнізону, і здалеку хтось в камуфляжі, ви не розрізните, то йде сержант чи генерал. Вони ходять з прямою спиною. Якщо в нас зразу на полусогнутий і побіг, навіть офіцери деякі. От коли був міністром, навіть принципово прийняв рішення, однакова форма одягу, матеріал і для солдата, і для генерала, щоб не було той шиком, там щось блістяще і так далі. От однакова за якістю. Тому що не всі солдати відрізняються тільки військовим званням. І роль сержанта, вона, ну, в багатьох аспектах важливіша, ніж роль лейтенанта, командира взводу, тому що сержант, він живе з солдатами, це батько, який вчить власним прикладом і вчить характером. І якщо треба, стукаю по дереву, якщо солдат десь схибив з гранатою, то скільки випадків сержант кидається своїм тілом, закриває, щоб його підлеглі не загинули. Отаких людей треба шанувати. Це не просто якийсь старший солдат. Це справді основа сучасної армії.
Угу. Слухаємо ще один дзвінок. Алло, добрий вечір.
Алло.
Да, будь ласка, ми вас чуємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Я хочу до Анатолія Степановича звернутися з таким вопросом. Вот эти, скільки їх іде у Верховну Раду, щоб їм вручили повістки старої Верховної Раді і в цій, що йдуть в деп- в депутати Верховної Ради, і всім дали повістки в АТО, отут на передову, в Донецьк їх, до аеропорта, де люди наші гибнуть, діти і сини. А вони своїх дітей тянуть у Верховну Раду всі.
І тоді зразу все закінчиться. Спасибі, спасибі за ваше запитання.
Спасибі. Ви знаєте, можна піти таким шляхом. <coughs> Особливо, якщо вік
Але це якщо загальна мобілізація була б, так?
дозволяє. От. Я почав би з синів міністрів, депутатів, які молодші, яким не треба в окулярах, ну, тобто важко воювати, і фізичне здоров'я.
Угу.
Я почав би з тих, хто в мирний час, от я говорю про податкову міліцію, от нехай податківці вперед свій батальйон, прокурорський батальйон, митний батальйон і так далі. Тоді б швидко операція закінчилася. До речі, це було б важливо. Але Верховна Рада повинна працювати і завжди в будь-якій країні працює і в мирний, і в воєнний час. От приклад. Це не під вибори, одразу кажу. От запам'ятайте, я звертаюся до тих людей, у яких родина опалена війною, або опалена тим, що військовий при виконанні службових обов'язків ще до війни чи зараз або загинув, або отримав поранення. Запишіть номер закону двадцять один двадцять чотири. Я його автор. Прийняли дев'ятнадцятого травня.
Він підписаний президентом. Вступає в дію з першого січня, от через кілька місяців. Чому про це говорю? Тому що цей закон вимагає з першого січня провести перерахунок в сторону збільшення вдвічі соціальних виплат тим родинам, чиї батьки, брати чи сини загинули або отримали поранення. Хто ці люди? Не тільки ті, які зараз, на жаль, буквально і в цей день, і завтра, і післязавтра гинуть в зоні АТО з усіх силових структур, а й тридцять тисяч приблизно тих, хто загинув до початку воєнної агресії. Ну, пам'ятаєте, були випадки, коли в Одесі там бандити вловили, там перебили Беркут, десь прикордонники там і так далі. Це дуже важливо. Так от дивіться, тридцять тисяч, ну помножити на чотири членів родини, це десь сто двадцять тисяч. І зараз уже десятки тисяч поранених. Якби я не був в парламенті, очевидно, цей закон не був би прийнятий, не був би внесений. Мабуть, не вирішили б це питання вкрай важливе. І тому зважую, от мій син там, шостий місяць, чий ще там. Допомагаємо чим можемо волонтерами. Я, як депутат, працюю так, щоб люди відчули ту допомогу. І захистити всіх синів, не тільки мого особисто Олексія, а всіх захистити і родини, бо, не дай Боже, опалило таким горем, то треба, щоб люди потім не ходили жебраками. Тому є важливі речі, які повинні вирішувати депутати.
Анатолій Степанович.
Яких ви оберете, від вас залежить.
Чотири хвилини до кінця ефіру. Ще один дзвінок приймаємо. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Лаконічно, будь ласка.
А, Добрий вечір. Алло.
Ми вас чуємо.
Алло, слышно?
Говоріть.
Задаю питання, що заважає Гриценко звернутися до інших депутатів у порядку статті шістдесят вісім Закону України про Конституційний суд України, подати конституційне подання з метою відміни пенсійної реформи, яку прийняли сто кнопкодавів, і оприлюднити список тих депутатів, які відмовилися.
Спасибі. Спасибі. Відміна пенсійної реформи.
Олег Ананченко.
Надзвичайно важливе запитання.
Пояснюю. Я хочу, щоб не забули, хто автор тієї пенсійної реформи раз. Сергій Тігіпко. Друге, перевірити, Гриценко голосував проти, два. Третє, на превеликий жаль, Конституційний суд ще тоді, в період Януковича, визнав її законною. Тому доведеться проводити нову реформу новому уряду, для того, щоб потім Конституційний суд не фіксував ті ганебні речі.
Угу. Ну і, можливо, ще встигнемо ми відповісти на запитання. От є інформація, що з початку цього року прихована емісія гривні в Україні сягнула ста двадцяти чотирьох мільярдів гривень. Ми бачимо, яка зараз фінансова ситуація. Які зміни ви пропонуєте у фінансово-банківській сфері? Чи можливі вони в швидкий якийсь термін?
Перша прозорість. Тому що якщо зараз запитають люди, а які банки і які суми рефінансування, рекапіталізації отримали, то ніхто не скаже. Це все закрито під столом, а йдеться понад сто мільярдів грошей наших державних раз. Друге. Відповідальність.
Гонтарева – це е, пропозиція президента.
Так, це його креатура.
Вона не банкір, вона інвестиційний банкір, вона не знає банківської сфери. Це, як знаєте, є стоматолог, а є гінеколог. Обидва лікарі, але лікують різне. Отак само і тут. Інвестиційний банкір, він займається розміщенням інвестицій. А на чолі Центробанку має бути людина, яка працює з першого дня ефективно. Ми бачимо, як валиться гривня. Це ж не просто так. Це значить, хтось на тому заробляє. Ясна річ, втрачають всі підприємці, які тільки брали доларові кредити, і не тільки підприємці. Ясна річ, що втрачають всі, хто тримав, як моя мама, на чорний день. Це, до речі, до питання безпеки нашого розділу. Безпека тримати кошти зараз пробують витягувати. Тому відповідальність. Якщо не стабілізують швидко гривню, ну цей парламент уже не буде засідати, там тільки одне засідання. Новий парламент поставить питання про відповідальність і голови Нацбанку, і генерального прокурора, тому що так не можна. Тому що жодна людина не може розраховувати на якусь стабільну систему. Тому що одна справа гривня до долара чотири, потім вісім, потім шістнадцять, потім п'ятнадцять. А, а ціна ліків яка при тому? А ціна бензину, яка закладається в усі види товарів, бо доставка йде. Значить, повинні працювати. Вони в мирний час працюють, банкіри. Там гради не б'ють на вулиці Інститутській в приміщенні Нацбанку. Повинні працювати абсолютно ефективно. Від парламенту залежить питання відповідальності. Тому що всі закони для того, щоб працював Нацбанк, прийняті. Нових не вносять, хай працюють.
Спасибі, Анатолію Степановичу, за нашу розмову. Безпека, справедливість, оновлення і, головне, відповідальність. Такі програмні теми партії «Громадянська позиція» ми сьогодні обговорили з лідером партії «Громадянська позиція» Анатолієм Гриценком. Дякую вам за відвертість, за цікаві відповіді. Бажаю вам успіхів на виборах.
Вам дякую. Наш номер двадцять сім.
Спасибі.